Доброго дня! Сьогодні ми дискуємо городи трактором М Т З вісімдесят два з дисковою бороною. Купляли дискову борону. В цьому відео зробимо обзор цієї дискової борони. Отака у нас нова дискова борона. Ну як нова? Це наша перша дискова борона. Вже була в роботі. Приїхала вона у нас розібраною, те, що ми її складали самостійно. Вона у нас приїхала спочатку зеленим кольором. Ми її перекрасили. Тут вона у нас синя, а катки, катки трохи вже подерлися тут. Краски не видно, але вона була теж жовтою і ця, ці частини теж жовті. І е, чому ми її перекрашували в цей колір? Не із-за того, що нам не нравився цей колір, якому він нам приїхав, а із-за того, те, що нам е, привезли її, під краскою була ржавчина. Те, що ми разом ржавчину з, здирали. Ось таке. Привезли ржавчиною. Вона ще тут була дуже погано зварена в цих двох частинах тут і отам. Те, що оці трубки дві поламалися. І ми, мій тато взяв, приварив їх і ще додав оці металеві частини. Отака у нас нова дискова борона. Приїхала вона у нас теж оце без ковпачків. Це ми купляли ковпачки сюди. Одна штука стоїть сто гривень. Ну, вона для того, щоб не забивався ґрунт в ці шестерні сюди. То, ну, деякі були погубилися, бо їх треба закріплювати. Ну, зараз сезон, треба все горати, дискувати. А зараз дощами, щоб погорати і покультивірувати це довго, то передіскувати бистренько легше. Тому купили дискову борону. Тепер і цей агрегат у нас є в хозяйстві.
На відео ви вже бачили, як воно працювало. Ця дискова борона. Е, ну, спочатку, перед тим, що ми спочатку дискували нею поля. Це зараз вже продискували городи, а це поля. То було дуже важко її настроїти, щоб вона добре дискувала, бо вона ж ми її складали, вона була розібрана, то коли вона дискувала спочатку, з самого початку, то дискові борони дуже погано крутилися. Її треба було обкрутити, обдискувати. Ось так. А на цьому все. Підписуйтесь на мій канал і до побачення.
Каток зробили, а? Це вони скажуть, що це нова труба була. Оцього. Ну, блять. Ну, не хват... Як нормально можна виражатися і потім до людей нормально відноситися? Як люди шукають, як би наїбати, як би, блять. Я кажу, блін. Тут дали широку полоску, закрили ці дири, блін. Тут вузьку дали. Вже сам заварюю. Тут а чо, чого не дати було до кінця? Що це таке пространство тут остається, а? Ну, блін. Люди, не купляйте в цих людей дискові борони. Бо від них потім толку не доб'єшся. Вони потім отморажуються. Я потім в кінці, в описі, напишу номера телефонів, по яких не дзвоніть і не замовляйте. Що мав би вчепити і вже робити, я сижу і сруся з нею усьо. Зачищаю, ґрунтую, крашу. Безпо-, безвідповідальні люди. Зато гроші, як казали, будеш доларами до мене розраховуватися, то щоб не старше дві тисячі дванадцятого року долари були. Які умови, а? Зато свою роботу вони нормально, я бачу, оцінюють. Тільки ця халтура нікому не потрібна.
Вони ж навіть не удосужилися його по- нормально позачищати, щоб воно не ржавіло під тою краскою. А то що вони? Була стара краска, на неї покрасили, не почистивши нічого. Покрасили. А тут зачищаєш і ось що виходить. Що воно має бути? Я кажу, рвемося в Європу. В себе порядок наведіть. Людьми будьте. І ставтесь до людей нормально. А тоді вже в Європу рвіться. Засрете ще Європу ту, і буде так само. <clears throat> Нічого не міняється. Хоч і війна, а нічого не міняється. Наоборот, ще гірше стає.